Часом я самотній, ніби Крузо, виглядаю з-за обрію кораблів, і думка безпорадно грузне в клейкім багровинні слів. На своєму дикому острові в шкірянці з убитих надій штрикаю небо очима гострими. Де ти, п'ятнице мій? Залпи відчаю рвуться з горла, гуркотять у байдужу даль. Пошли мені, Боже, хоч ворога, коли друга послати жаль. Самотність. Василь Симоненко, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік.